Вітаю! Мене звати Тетяна, і я б хотіла сьогодні поговорити з вами про щось уявне, але математичне. Ні, це не про 100 балів з матаналізу. А я хотіла проговорити би з вами про математичну уявну одиницю. Уявною одиницею називається таке число і, квадрат якого дає нам мінус одиницю. Отже, мабуть, я можу записувати і як корінь з мінус одиниці? Ніби да. Добре. Або мінус корінь з мінус одиниці. Ну, давайте поговоримо про арифметичний квадратний корінь. Добре. Отже, і в квадраті це у нас з однієї сторони мінус одиниця. З іншої сторони квадрат числа і – це і помножити на і. Добре, тоді ми можемо записати корінь з мінус одиниці помножити на корінь з мінус одиниці. Для квадратних коренів є така гарна властивість, що все ми можемо перемножити під одним квадратним коренем. Мінус одиниця помножимо на мінус одиницю. Отже, маємо корінь з одиниці. Отже, маємо одиницю і мінус одиниця дорівнює одиниці. Ось це і є парадокс. Тому і заміняти на корінь з мінус одиниці не дуже то можна, але корінь з мінус одиниці на і можна замінити. Тому, коли ми говоримо про уявну одиницю, ми кажемо, що квадрат цього числа дає нам одиницю. Ми не говоримо, що це корінь із мінус одиниці. Зважайте на це, а то будуть якісь парадоксальні уявні зміни. Дякую. Цьом-цьом, па-па.